Доброго дня, дорогі друзі, учасники заходу, метою якого є ознайомлення з ключовими інструментами і ресурсами імерсивних технологій для навчання мистецтва та дизайну в рамках міжнародного проєкту Accelerate.
Я є ректором університету і дуже радий, що в стінах нашого університету ми маємо сьогодні зібрання людей, які переймаються надзвичайно важливим питанням, і в багатьох випадках воно є нове.
В цей непростий для нашої країни час ми всі розуміємо, кому завдячимо за наш щоденний спокій та новий день, за те, що ми можемо працювати, навчатися, освоювати новітні технології.
Це для університету є унікальна річ, і у багатьох випадках ми завдячуємо цій кафедрі за ту роботу, яку тільки вона може робити, а решта 80 кафедр в університеті нашій близько це зробити не можуть.
І мені неодноразово доводилось бувати на кафедрі і бачити, наскільки розумні, наскільки виважені, наскільки професіонали наші випускники кафедри образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва нашого університету.
Починалося це все, звичайно, трошки складно, бо це нові технології для всіх, це ніхто в цьому не розбирався. Але великим плюсом стало те, що як я, так і інші наші студенти вже працювали в різних графічних редакторах, 3D-редакторах, там Photoshop, Blender, AutoCAD, я думаю, вам вже знайома такі програми. Адже ви можете створити будь-які собі свої ваша ідея, ескіз, скетч якийсь, ви його створили вже в 3D, ви можете показати людині, не пояснювати, знаєте, на пальцях буквально. А ось у вас є об'єкт, ви його в кімнаті помістили, і це без проблем інша людина може побачити.
Я Скажу навіть на своєму досвіді, в першу чергу, коли я переконався, коли дівчата мої могли виїхати за кордон і бути безпосередньо учасниками цього проекту в Європі. Тоді, коли я не мав цієї можливості, я знаходився в Україні. І якраз оця технологія дала можливість бути безпосередній близькості до всіх учасників. Можна було спілкуватися з ними, обмінюватися досвідом. Хай я не бачив їх вживу, але в віртуальному просторі ми були ніби один біля одного.
Це було щось нове для нас і дуже цікаво спробувати щось таке.
На моїх очах мій однокурсник будує якусь вежу.
Дійсно, я бачу в цьому велику перспективу для ну, навчання, звісно, і взагалі для дуже багатьох галузей, ну, тому що це, не знаю, якась друга свідомість, можна сказати так, так?
Це досить така цікава система сама, так, це і ці імерсивні технології, і це є специфічно, так, вона має певну свою специфіку, і не в кожній спеціальності, так, ти можеш її застосовувати. І для архітекторів наших, я вважаю, це буде дуже гарний досвід і вдалий.
Все нове, воно все цікаве і завжди, завжди це <laughs> спонукає до чогось, скажімо, до нових знань.
Це майбутнє, це треба як удосконалювати себе, це потрібно працювати над цим. Я думаю, що це буде корисним, дуже навіть корисним.
Зрозуміло, що трохи банально, але ніби ти у іншому всесвіті і треба до цього звикати.
Що, ну, якось поєднувати там різні програми, це спростить дуже багато процесів і, що саме головне, дозволить візуалізувати їх. Тобто, ну, наприклад, свої твори якісь показувати іншим людям, які, наприклад, знаходяться там за тисячі кілометрів від тебе.
Багато прикладів є в інтернеті, і було цікаво самому попробувати, наскільки це практично.